Ігар Тишкевич до нас долучається, експерт з міжнародної політики Українського інституту майбутнього. Ігор, вітаю вас.
Доброго вечора.
Цікавить всіх, продовжу запитання, чому ж, власне, Лукашенко втягнувся в цю історію навколо Пригожина, чому він погодився на таку ганебну роль для себе посередника? Він, президент країни, спілкується з якимось сидільцем. Ну, це ж якось не по рангу, не по статусу. От що його змусило так от впасти?
Ну, давайте почнемо з того, що в такому форматі його змусило не стільки впасти. Тут питання доцільності, хто мав виходити на контакт з Пригожиним, коли почався конфлікт. А з точки зору, ну, сприйняття російської дійсності, російської системи, президент не міг такого зробити, тому що, ну, це було б для Путіна свідчило про певні поступки Пригожина. З іншого боку, Путін боявся віддати наказ, реальний наказ про знищення тих підрозділів ПВК «Вагнера», які були на території Росії, тому що це була певна дестабілізація, в тому числі на фронті. Це означає, що, в принципі, потрібен був посередник. А хтось з найближчого оточення Путіна, зважаючи на позицію, яку зайняли, в принципі, ключові гравці з таких з веж Кремля, вони не могли, тому що це б також сприймалося б як втручання у клановий розбор. Відповідно, потрібен був посередник поза от таким ядром російської системи, але достатньо статусно. Ну і, відповідно, Лукашенко на це погодився. Ну і плюс, з точки зору самого Лукашенка, тут є певні свої резони, тому що внутрішньополітична частина Пригожин можна по-різному ставитися, але він достатньо успішний менеджер і власник інформаційної імперії, яка оперує здебільшого новими засобами масової інформації. Тому що, починаючи ще від агентства інтернет-іслідувань, так званого, тепер це Федеральна агенція новин, а також медіагрупа «Патріот», в яку входять не лише звиклі нам медіа, але також телеграм-канали і, що дуже важливо, медіаресурси, які мімікрують начебто під національні, тому що в презентаціях медіагрупи «Патріот», припустимо, для російських <clears throat> медіаекспертів та політтехнологів є навіть назви українських ресурсів, начебто українських, які входять в медіагрупу «Патріот», і є згадки про білоруські. Лукашенко програє боротьбу за, ну, скажімо, нові медіа своїм опонентам. Відповідно, потрібен такий ресурс або втягування певних людей, які можуть йому з цим допомогти. Ну, Пригожин один з непоганих варіантів. Ну, з точки зору Лукашенка непоганих друг.
Ігор, тобто, даруйте, тобто Лукашенко хоче зараз використати цю ситуацію і Пригожина для власного посилення на теренах Росії?
І на теренах Росії також, і на теренах Білорусі. Поки що я говорю, я не знаю, а можливо, я дуже погано говорю, але поки що говорю про внутрішній білоруський трек. А якщо говорити про зовнішній трек, то склалася дуже цікава ситуація. Подивіться, як поводить себе російська влада щодо країн, які межують з Росією, особливо щодо країн пострадянського простору. Росія спробує позиціонувати, що всі щось винні Кремлю, що є послуги зі сторони Кремля. В даному випадку ми маємо унікальну ситуацію. Лукашенку завинив Путін послугою і завинив Пригожин послугою. І це фактично переворочує цю схему. Ну і тепер фактично Росія або російська еліта винні Путіну. Вони могли б це обіграти медійно по-іншому, але вони самі створили для себе пастку, тому що на початку півроку розганяли імідж ПВК «Вагнер» як там суперпатріотів Російської Федерації, а після цього вони почали проводити в день, коли йшов марш на Москву, проводити трек, що це смута, це загроза Російської Федерації, треба єднатися навколо Путіна. Вони самі підняли рівень цієї проблеми на достатньо високий. І відповідно, ну, гаразд, в такому разі вони прийняли послугу від Лукашенки. З іншого боку, є ще одна частина, що, зважаючи, як поводилася білоруська пропаганда попередні місяці, для Лукашенки це також було питання власного порятунку на російському полі. Тому що частина білоруської пропаганди, вона саме вхопилася не стільки за путінські наративи, що там Путін геній, скільки за те, який гарний Пригожин. І якщо б криза зайшла до того, що ПВК «Вагнер» почали б знищувати, то натурально постало б запитання: окей, а що в Білорусі, вона там кого підносила як героя? І це була проблема в тому числі для Лукашенка.
Тобто зараз фактично Пригожин в Білорусі, якщо він там фізично знаходиться, це така собі страховка для Лукашенка і пошук непоганого партнера у випадку, наприклад, якщо Путін захоче позбутися Лукашенка руками Пригожина і запропонував йому, наприклад, ти залишаєшся живим, але замість цього ти можеш послужити мені службу, наприклад, Лукашенка прибрати з посади, щоб поставити лояльного якогось, щоб почати, наприклад, з території Білорусі інтервенцію в Україну.
Ну, Ну, скажімо так, для заміни тут мало вірогідно, тому що питання в Білорусі Росія грає іншу гру, більш довгу на створення, ну, фактично на повторення кримського кейсу, тому що давайте згадаємо, що перед анексією Крима Росія мала проросійські партії, які де-факто керувалися з Кремля. Давайте згадаємо той же самий «Руський блок».
Так.
І навіть маргінальна така партія, вона давала змогу виходити на місцевих чиновників середньої та нижчої ланки офіційно. В Білорусі Лукашенко занадто любить свою владу, щоб була така альтернатива. І Кремль останні 3 роки тисне на Лукашенку в політичному полі, саме в тому числі в питаннях проросійської партії. Тому тут дещо інша гра. Питання в тому, що Пригожин навряд чи довго буде в Білорусі, тому що за Пригожиним залишається ключова і основна функція ПВК «Вагнер». Перепрошую, це не Україна. За Пригожиним залишається Африка. І тут дуже важливо, що в Африці, в тому числі і Лукашенко, має свій такий тіньовий бізнес. Це і зброя, це і видобуток корисних копалин, і інше. Але він не мав ресурсного, докладніше, силового крила, яке прикривало цей бізнес. І арешт, припустимо, білоруських зброярів, ну, докладніше, зброярного барона нещодавно, рік тому в Конго, це, ну, зайве свідчення такої проблеми. Ну, зараз він отримує такий ресурс.
Тоді саме з таких міркувань, щоб приголубити, дозволено, наприклад, будувати в Білорусі базу таборів для вагнерівців. Якщо вони таборяться, це фактично буде в них запасний аеродром?
Так, це дуже вірогідно, що це буде запасний аеродром, але подивимось, кого і як будуть переводити, тому що, ще раз, питання кількості і питання, чи це всі підрозділи, тому що все ж таки більша частина підрозділів Вагнера, вона залишається і буде залишатися на українському фронті. Тому що я хочу нагадати, що ми говорили про Пригожина, але українські журналісти, на превеликий жаль, вони не звертали увагу на інших ключових гравців, навіть цей ПВК, навіть фронтового складника. Дуже простий приклад. Аналізуючи марш Пригожина, ніхто не задався запитанням, а що з боєкомплектом, що з іншим, і не звернув увагу на заступника командира ПВК «Вагнер», генерал-майора Мізінцева, який став заступником командира з травня 23-го року. А до травня 23-го року він був заступником міністра оборони Російської Федерації з матеріально-технічного забезпечення. Відповідно, він знав, де є боєкомплект, де є склади, де є пальне.
І ось тут дуже прикро, що навіть на тлі цієї кризи, коли вона стала темою номер один, жоден з українських журналістів про це не сказав.
Ну, ми про це говорили і ми казали про те, що Мезенцев вже ж був не тільки заступником командувача, він же ж написав і звернення, де сказав, що вагнерівці, мовляв, хлопці, ну не треба робити дурниць, не треба виступати проти родини і таке інше. Тобто, фактично, він став на бік
Суровікін чи Мізінцев? Хвилину.
і Мезенцев, і Суровікін, вони обидва зробили звернення.
Ну, Мізінцев зробив звернення дещо пізніше.
Ну, принаймні, він його зробив, він сказав про те, що хлопці, давайте от не будемо гратися в цю войнушку, родина дороже. Десь приблизно в такому контексті це звернення було. Те, що він був поінформований, це факт. Те, що він міг грати на два табори, це теж факт. Це те, що зараз дуже багато експертів кажуть про те, що супроводжували цей весь похід і служба зовнішньої розвідки, то, вірніше так, і ГУР їхній, і, в принципі, супроводжували і ФСБ. І обидві сторони були зацікавлені по-своєму в тому, щоб цей процес якось пішов. Але якщо ми торкаємося зараз Білорусі, от в цій ситуації зараз в Білорусі можливий якийсь військовий переворот або, наприклад, якась тиха революція? Адже там велика кількість притомних ще військових залишилася, яким би не хотілося б мати посилення того самого Вагнера в Білорусі, але вони розуміють, що по-іншому не обійтися, окрім як виступити зі зброєю. Чи це утопія?
Станом на сьогодні навряд чи.
Навряд чи.
Станом на сьогодні навряд чи, тому що тут питання, що політична криза в Білорусі, вона розвивається за власним сценарієм, які так, на які впливають події в Україні, але все ж таки це не український, це саме білоруський трек. Тому станом на сьогодні, зважаючи на баланс сил, ні. В майбутньому так.
В майбутньому це може бути найближче оточення Лукашенка чи взагалі якась середня ланка військових?
Це може бути, є принаймні 5-6 сценаріїв, як може відбутися або транзит, або не транзит влади. Перше, це керований Лукашенко сиходить. Друге, це, скажімо, більш силовий, коли Лукашенко зникає фізично. Третє, це умовно, ну, скажімо так, родинні розборки, коли в одному з крилів грає принаймні старший син Лукашенки. Четверте, це фактично бюрократична зміна, коли під примусом відбувається саме політичний транзит. П'яте – це спроба втрутитися Росію і, відповідно, активізація тих, хто не бажає цього з білоруських силовиків. Шосте – це поразка Росії і, відповідно, політична криза в Білорусі глибока. Сьоме – це саме маловірогідно, це економічний колапс, який супроводжується, ну, скажімо, зникненням російського фактору. Це сьомий сценар. В кожному з цих сценаріїв грають різні сили.
Ігор, дуже дякую вам за коментарі. Сподіваюся, далі будемо ще неодноразово цю тему обговорювати, тому що вона несеться, вона важлива. Ігар Тишкевич був з нами, експерт з міжнародної політики Українського інституту майбутнього. Говорили про Білорусію і про те, власне, як там події можуть розвиватися, враховуючи ситуацію зараз із наявністю вагнерівців. На цьому в нашому етері.